Привіт-привіт! Сьогодні я вирішила порадувати вас підбіркою модів для The Sims чотири, котрі я використовую, про яку деякі з вас давненько мене вже просили, а я, як завжди, затягую з відео. Я наразі використовую дуже мало модів. Колись був час, де в мене було багато геймплейних модів, дуже багато кастомного контенту для CAS, але десь, напевне, рік тому я відмовилася, ну, напевне, від дев'яноста відсотків всього. І зараз граю просто з своїм малесеньким наборчиком модів, які не те щоб обов'язкові, але мені особисто роблять мою гру більш комфортною і затишнішою. Тож почнемо по порядочку. Ну і, звісно, посилання на всіх авторів модів, про які я сьогодні буду говорити, будуть в описі до відео. І, напевне, найперше, про що я скажу, це заміна екрану завантаження, який в мене зараз можете бачити на екрані. Це екран завантаження від автора під ніком SimCBoy. Це динамічний екран завантаження, він міняється в залежності від того, яка зараз година доби і пора року. Можете бачити, тут типу перемикаються різні варіантики. Я думаю, що я з цим екраном завантаження надовго. Наступний невеличкий мод на заміну – це мод на заміну карт міст. Я поки користуюся не всіма замінами, хоча там є дуже багато, а тільки тих міст, в яких я активно граю. Допустим, я замінила собі Дель Сольвелі в династії Not So berry, і зараз ця карта виглядає ось так. Ще мені, наприклад, дуже подобається заміна карти Глімбербруку. Просто гляньте, там ще є різні варіанти, типу ранок, день і вечір, ніч. Коротше, прикольно дуже. Також в мене замінені стандартні містечка, прикольненько теж вони виглядають, ну, в цілому краще, ніж просто базові. І це теж додає своєї певної атмосфери. Заміни міст в мене стоять від автора twentieth Century Plumbob. В нього є заміни ну, буквально на всі міста, деяких навіть різні варіації. Далі ми переходимо в CAS, і тут ми затримуємося трішки надовше. Перше, що ви можете бачити, це заміна фону. І не просто заміна фону, у мене ще й йде підсвітка в касі окремо модом. І та, ну, ось це відзеркалення, це, здається, йде разом з фоном. Якщо я не помиляюся, це все один автор. Власне, автор під ніком Y X T, здається, так називається. В нього є різні кольори самого фону, там можна поклацати, і мені дуже подобається освітлення, можна теж вибрати варіанти освітлення, яке ви хочете, і оце нижнє відзеркалення взагалі дуже шикарно виглядає. Варіанти, як ви бачите, є кольорові, є просто сіренькі, і ось, власне, різні варіанти освітлення під себе підбираєте, чисто як вам комфортно. У мене, здається, або ось цей варіант ві один Рім, або ві два Рім варіант. Ось така маленька деталь, а CAS стає набагато приємнішим. Наступне, без чого я вже не уявляю касу, це Мод на збільшення кількості колонок. Стандартно у нас йде дві колонки. Я трішки вебкою закриваю, але думаю, колонки видно добре. Собі ж я ставлю мінімум чотири колонки. В принципі, п'ята колонка мені не влізе, просто по розмірам мого екрану. Ви зможете підібрати там варіанти по кількості колонок під ваш розмір екрану. Просто треба буде трішки поклацати, подивитися, скільки влазить. Мені, в принципі, з чотирма колонками, ну, мега комфортно і достатньо. Ось, власне, автор моду на більше колонок, Вербусу, колонки в C A S – це те, що часто ламається після оновлення базової гри, особливо якщо вони стосувалися інтерфейсу в касі. Там додавалися якісь нові категорії, ще щось, вони часто ламаються, але зазвичай їх дуже швидко оновлюють. В той час, як оці всі заміни карти, екрани завантаження, фону в C A S ніколи не ламаються. Єдине, що я пам'ятаю, ламалося в людей, це якщо ви ставите заміну головного меню. Коли воно оновлювалося, відповідно, заміна могла ламатися. Чи, окей, може поламатися екран завантаження, якщо там були якісь теж оновлення. Це треба враховувати. Далі, звісно, ви можете побачити, що мої персонажі стоять вкопані і не рухаються, і не бісять <laughs> своїми рухами. Власне, просто став рівненько і стоїть. Я просто настільки до цього звикла, що мені вже здається, що так мало бути. Це теж окремий мод на те, щоб персонажі стояли струнко. Завантажую я його ось тут. Є варіант для звичайних персонажів, є варіант з окультами, є варіант тільки для окультів, якщо звичайні персонажі вас не дратують, але вовкулаки, які постійно дергаються і виють, дратують. Він теж, в принципі, оновлюється, з ним все ок. Він не ламається, наскільки я пам'ятаю. Єдина була проблема, це коли з'явилися інфанти, це була нова вікова стадія, яка не була в ньому врахована, і там трішки з цим дійсно були проблеми. Але зараз це вже оновлено. Наступне і останнє, що в мене в касові, це заміна вій. Мені не подобаються ігрові вії, і я собі завантажила заміну. Я собі не вантажила дефолтну заміну, яка замінює вії зразу всім персонажам автоматично, тому що така заміна, по моїй пам'яті, часто в людей ламалася, багувала і були проблеми після оновлень. Я взяла заміну, в якій мені в особливостях шкіри потрібно спочатку вручну видалити вії, а потім в макіяжі, в, власне, віях, це вже перенесли сюди, вибрати, які вії я хочу, щоб були в моєї персонажки. Власне, можна навіть поклацати от варіанти. Я давно хотіла замінити її вії і все забувалося. Нехай будуть ось такі. У мене завантажено варіантів вій багатенько, але я насправді використовую буквально два варіанти. Вії я використовую в ось цього чи цієї авторки. Важко прочитати як, тут прям є свій власний сайт цього крієйтора. І, власне, тут можна вибрати, що які вії ви хочете. Ну, тут зараз посилання в мене конкретно, по ходу, на якісь, які там були. Краще, краще перейти на всі вії, які тут є, і подивитися, Конкретно, які ви хочете, бо, як бачите, там є варіанти, які будуть конфліктувати або з аксесуарами, типу окулярів на сімах, або будуть конфліктувати з аксесуарами на руках, на, з браслетами чи з обручками. Тому просто підбирайте те, що вам буде комфортніше. Далі один прям малюсінький мод, який, я впевнена, ви навіть не помічали. Мод, який прибирає букви Z, коли сіми сплять. Сіми, домашні улюбленці, всі. Я так давно його використовую, що я про нього просто забулася. Я просто побачила його в списку, поки записувала це відео. Ну, для мене вже настільки звично, що там нічого немає, нічого не вилітає з сім'їв, поки вони сплять, що я про це забулася. Посилання на цей мод теж буде в описі до відео. Ось, власне, я не бачу, хто тут автор, але ось цей мод, коротше кажучи. Я настільки за нього забулася, що він в мене не оновлювався, не витягувався з папки Mods, відколи взагалі я його завантажила, а це, напевно, вже, ну, мені здається, майже роки три. Тому за цей мод взагалі можна не переживати. Ну, а далі ми перейдемо до єдиного великого моду, який я використовую, це командний центр. Він не те, щоб теж супер обов'язковий, але він має деякі функції, які я люблю. І з ним керувати своїми династіями, керувати своїми летсплеями значно легше. Він, ну, так би мовити, без введення читів розширює можливість читів. Найбільше його налаштувань йде через комп'ютер. Тут прям дуже багато чого можна налаштувати, і вагітності, і випадкові вагітності, і відсоток народження дівчаток-хлопчиків, прям дуже багато. Населення можна налаштувати, який буде відсоток сім'їв різного віку, розлучення можна налаштувати, дуже багато всього можна налаштувати, кар'єри, там, C A S, коротше, прям, прям багато. Якщо не помиляюся, тут можна навіть налаштувати готові якісь костюми своїм персонажам, рандомам, які заселяються, щоб вони плюс-мінус нормально виглядали, але, ну, я, чесно, не розібралася, як це робиться. Я люблю налаштовувати населення. А саме, якщо зайти тут через комп'ютер в Population, далі в Population Settings, і тут зайти в Import Trait Settings, можна налаштувати, скільки відсотків сімів буде імпортуватися з вашої галереї. Тобто, коли гра створює рандомів, вона не буде створювати рандомного якогось персонажа самостійно, а буде брати його з вашої галереї. У мене чомусь зараз тут нуль стоїть, не знаю чому. Зазвичай я беру сто відсотків. І це дуже зручно, але треба враховувати, якщо у вас в галереї є персонажі, які були, не знаю, завантажені з галереї, і там вам не вистачає якогось одягу чи ще чогось, гра буде їх перевдягати. І, відповідно, вони знову можуть бути не дуже гарно вдягнені. У мене зараз це менше проблеми є, того що в мене персонажі всі вдягнені в одяг від розробників з доповнень, і вони заселяються практично такими, як я їх одягаю. Якщо, якщо там співпадає там вік і там ще щось. Можна тут навіть налаштувати, який буде цей імпорт. Можна по певним тегам, можна, щоб враховувався, от в мене враховується стать персонажа, що якщо от оце була ця сімочка в галереї, вона от такою і заселиться. Можна також врахувати, що враховувався одяг. І тут говориться, що якщо при е, генерації сіма буде братися персонаж з галереї і буде співпадати його гендер, вікова група, то імпортований сім буде вдягнений точно так само. До речі, дозволим. Я не знаю, чому в мене тут це вимкнено. Також можна налаштувати, щоб зберігалося ім'я. І у мене тут вибрано, що скіпати ім'я, якщо таке ім'я вже існує. Це, напевно, більше про, мені здається, прізвище буде, бо імена, мені здається, прямо повторюються, а прізвище можу якесь прям ліве придумати. Це, напевне, моя найулюбленіша функція в командному центрі. Те, що я регулярно використовую. Командний центр можна використовувати також, натиснувши на персонажа. Власне, ось є командний центр. Теж дуже багато всього, що можна зробити. Можна перейти зразу модифікувати в C A S, якщо там ви чіт розробника не вводили, через нього це не робите. Різні команди можна давати, теж відредагувати, змінити вік, телепортувати, можна зробити зразу окультом. Ну, буквально купа читів зразу зроблені. Можна змінити інформацію про сіма, там, якусь статистику поміняти, навички йому зразу задати, зробити підвищення по кар'єрі, якщо вас заглючила якась ціль по життєвій, якась, якесь завданнячко по життєвій цілі, ну от не зараховується воно, таке буває досить часто, то я часто беру от закоплітити ціль е, аспірейшену і проходжу спокійно далі, з чистою совістю і без нервів. Можна просто ресетнути, можна швиденько через дресер перевдягнути сіма, от всі прийшли на ділянку, і там всі мають бути в вечірньому гарному вбранні, а якісь ліві ен пі сішки прийшли в чорті що вдягнені. Клац, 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 і всі гарно вдягнені. Ну, звичайно, це вибирається з того вбрання, яке є в персонажа. Або, наприклад, в персонажа було декілька варіантів одягу для вечірки. У вас сьогодні конкретно костюмована вечірка, а хтось з запрошених гостей прийшов не в тому варіанті. Теж швиденько перевдягнули і ок. Можна навіть зарандомізувати одяг, а можна ремовнути весь мейкап. Класно для ен пі сішок. Також тут, що я використовую, це налагодження стосунків. Тут можна легко додати стосунки з кимсь, з якимсь сімом на лоті і вибрати, хто це буде, брат, дядько, і ще можливі всякі варіанти, які тут можуть бути, в залежності від вікових груп обох персонажів і чи немає там вже якихось родинних зв'язків. Також тут можна встановлювати зразу якийсь певний рівень дружелюбних чи романтичних стосунків, що теж може пришвидшити якісь сюжети. Ви можете так налаштовувати все швиденько для другорядних своїх сімей, на яких не хочеться тратити супербагато часу, але хочеться, щоб в них теж був якийсь прогрес в житті. Ще в цілому наявність командного центру наче підсилює в якійсь мірі сусідські історії, котрі є в грі, і вони розвиваються ну трішечки активніше, але, чесно кажучи, останнім часом воно наче перестало працювати. Ще командний центр працює через поштову скриньку. Тут можна теж натиснути, можна читити все для поточного хаусхолду, поточної сім'ї, там деталі лоту змінити, але найбільше, що я тут використовую, це сезонні чити. Змінити пору року, змінити погоду, там рандомна блискавка, рандомне виверження вулкану, якщо властивість ділянки дозволяє. Ще можна, от є чити, теж швиденько, прям всіх на лоті щось, коротше, з ними зробити. Командним центром можна ще робити різні штуки через панель стосунків. Знайомств, наприклад, можна натиснути і теж персонажа, якого зараз тут навіть немає, коротше, з ним щось робити. І стосунки налаштувати, і подивитися, чи не вагітний. До речі, можна через командний центр дивитися, чи сім не вагітний, і хто і скільки діток буде. От, і можна там дати якусь команду, там буквально треба просто пошукати, є команда прикликати сіма на поточну ділянку. Він точно прийшов, знаєте, вночі тобі треба якогось сіма, ти йому дзвониш, а він: я сплю. Нічого подобного. Командний центр беремо і приходь. От, прикликати сіма. Командний центр, точніше, в автора командного центру є прям буквально свій сайт. Ось ви тут можете його бачити, тут можна його завантажити, тут швиденько все оновлюється, пишуться всі зміни до оновлень, пишеться, якщо тут сюди перейти, пишеться, до якої версії гри оновлено, до якої там дати оновлення оновлено, все, що має бути. І я завантажую от, отут звідси і беру ось тут ось цю версію сюди тицею там і завантажую. Ось тут вказуються зміни. <laughs> Я часом тупила і тицяла сюди, думала, що це завантажити. Ось тут ось це, ось там цей рядок вказуються зміни. Завантажити саме тут. І я завантажую ось саме M C Command Center, мені цього вистачає. Ще щось там є наверху, я з цим не розбиралася. Ну і наостаток ви могли помітити, що у мене Sims українською. Я використовую багато українізаторів. Їх всі можете бачити зараз на екрані. Основний – це українізатор від Ведмежуйки. Він найбільший, того що він включає вже, по-моєму, більше вісімдесят відсотків перекладу базової гри, а базова гра – це найбільше полотно тексту в грі в цілому. Також він включає деякі доповнення, теж повний чи частковий переклад. Далі, напевне, найбільше в мене українізаторів від Балакучої, ну і, в принципі, далі всі по списочку. Знайти дівчат і їх переклади можна в Телеграмі, на Патреоні, там хто кого де. Я думаю, що я ось цю табличку вам дам окремим посиланням, щоб ви могли зайти і подивитися всіх, завантажити собі українізатори, бо це просто неймовірно зручно. Ну і ще є телеграм-канал котиків, які перекладають моди, і там в них можна завантажити собі переклад на командний центр, якщо вам теж незручно, що він англійською і хочете, щоб він був українською. Теж буде посилання в описі до відео. І я ж сподіваюся, вам було корисно, і, напевно, ви дійсно зрозуміли, що я використовую мало модів, і вони всі дуже незначні. Якщо ви переживаєте, що щось буде сильно навантажувати вашу техніку, то насправді оці всі заміни досить легенькі, українізатори теж не є важкими. Але, звісно, перевіряйте, тестуйте все на своїй техніці і як це працює в вас. Єдиний важкий дійсно мод з цих всіх, котрі в мене стоять, це, звісно, командний центр, бо він неймовірно обширний і дуже, ну, досить сильно впливає на ваше збереження. На цьому дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити вподобаєчку, якщо вам було корисно. І я ж нагадую, що таблиця зі всіма актуальними моїми модами, доп-контентом і всім, що я коли-небудь використовувала, доступна спонсорам рівня хрусткі багетики і вище. Ну і, звісно, дякую спонсорам за підтримку гривнею. Якщо ви раптом хочете долучитися до спонсорів та отримувати бонуси, як та ж сама таблиця зі всіма модами, чи ранній доступ до відео, чи закриті стріми та відео тільки для спонсорів. Зробити це можна через кнопочку «Спонсорувати» або через посилання в описі до відео. На цьому всім па-па, бережіть себе і скоро побачимось!